Всім привіт! Хочу поділитися своїми спостереженнями. Мені прискочило оновлення на Теслу, і як тільки я її встановив, в мене машина почала більше потребляти електрики. Тобто вона в стоячому стані за сутки просіла на сім відсотків. У мене такого ніколи не було. У мене було чотири відсотки, коли включені всі камери, коли вона стоїть на безпеці, чотири відсотки. Якщо все виключено, то виходить один відсоток. Зовсім мало. Точніше, хорошо. А зараз сім відсотків, то наче як забагато. Я кинувся почитати, що воно може бути, що, що, що Тесла туди подобавляла. Ну і хочу поділитися. Це в мене Model три дві тисячі вісімнадцятого року. Така ж сама історія з Model Y у мене ось у товариша двадцять другого року. Теж почала машина більше сідати, набагато швидше сідати, чим є. Що вони сюди впихнули? Значить, я подивився, ну, саме більше вони рекламують, що це в оновленні Tesla додали функцію безконтактного відкривання переднього багажника. Ну, я маю сумнів, що ця функція жирає багато енергії. Що вони додали там? Виключити дім. Я теж виключаю, мабуть, зі списка цю функцію, що вона з'їдає. Так, виключити дім під час використання автоматичних зачинок і закривань вільні руки. Ну, я думаю, це да, це, ну, майже те саме. Не ця функція зжирає. Так, це ж той же самий багажник. Відкривай свій багажник, навіть коли руки повні. Стійте нерухомо перед своїм фрунтом, <laughs> фруктом, не перешкоджаючи phone key, слухати дзвінки, і функ відкривається сам. Ну, коротше, це то, що по відкриванню багажника, нічого цікавого. Ем, так, а ось, пульсуючий світловий режим. У режимі, е, як правильно прочитати, Sentry Mode, е, тихо пульсують фари, коли виявляється загроза, щоб вказати на активну подію запису. Оце, я думаю, ось ця функція, мабуть, вона і більше починає з'їдати нашу енергію. Тому що, ну, це занадто. Якби там, ну, чотири відсотки мене там влаштовувало, чорт з ним. Уже сім, вони щас ще подокидають, буде десять, п'ятнадцять, двадцять за сутки, коли ти не їздиш. Ну, якось занадто, якось уже не дуже цікаво. Ну, в принципі, якщо в когось така сама історія, пишіть, я думаю, що можливо ми знайдемо відповідь на це питання, чому вона з'їдає так багато, коли після встановлення ось цього оновлення. Ось двадцять четвертий рік, тридцять два три. Ось це оновлення. Ось це. Можливо, це якийсь дефект в самому, в самій програмі, в самому це, бо була, були такі м, програ-, оновлення, в яких були там моменти. Я щас не буду згадувати, бо я толком і не пам'ятаю, що там були за моменти, але ж дефекти були якісь, і вони потім з наступним оновленням виправлені були. Ну, така історія.